Через що може пролягати шлях зцілення моїх взаємин у сім'ї? Найперше через зцілення мене, тобто моєї самоцінності, моєї самооцінки, мого внутрішнього образу себе. Друге, це, звичайно, зцілення оцих причин, які можуть викликати те, що я входжу в такі аб'юзивні стосунки, або ж сама їх провокую чи створюю, або ж мені так тільки виглядає, що мій подруг чи близька мені людина мене кривдить, насправді я просто проєктую якісь свої рани з минулого на ці стосунки. І третій аспект – це такий рух до інших через рух до себе. Це про пошук груп підтримки, про здорові такі стосунки з іншими, пошук різноманітних спільнот, віднаходження себе через здорові дружні стосунки, формування таких здорових стосунків, примирення з іншими людьми і так далі. Я думаю, що таких три аспекти є дуже важливі. Поділіться вашими.